Всім привіт! І це розпаковка з Єви. І перше це праймер, палетка контурингів та пудра. Ну що ж, поїхали!
Перше це праймер Glambee. Ось такий це Marshmallow праймер. Хто любить таке легеньке покриття, він вам все класно замаскує. Ну, я, по крайній мірі, так чула. І, і все, про нього гудить TikTok. Ну, YouTube я не чула, щоб прям так казав, його хвалив, але я повелася. І, в принципі, зараз його будемо розпаковувати. Я в магазині його трішки тестила, і він дуже класний. Е, правда, в магазині тестер це вже ужас просто. Там його вже майже використали. І таке гарне упакування. І це все буде з одної колекції. У мене також з цієї колекції є рум'яна, пра- праймер. О, кольори в неї змішуються. Вона коштує сто, сто тридцять, ні, сто шістдесят гривень. О, вони так гарно змішалися. Підготували шкіру і легко перекрили мою руку. Просто шикарно, дівчатки, біжіть в Єву. За сто шістдесят гривень просто база ідеальна. Я не знаю, я, я оце як крем, воно так зволожує шкіру і трішки її перекриває. Легке покриття просто шикарно. І у мене шкіра така, що на неї такі все видно волосся, така вся шайлушиця, як я кажу. Взагалі, оце топ за свої гроші. Друге, це, в принципі, палетка контурингів. Праймер був за знижкою сто шістдесят і палетка сто сорок також за знижкою. Це просто бомбезна ціна. До речі, тут є два бронзери. Там ззаді так пише. Рум'яна і пудра. Зараз будемо розпаковувати. Її також хвалять. І тому опять я повелась. В принципі, я її давно вже хотіла, просто не доходили руки її купити, та я не так часто в Єву ходжу. А на канікулах взагалі, ну, в город хочеться ходити в Єву, можна там вибирати безмежно. І просто шикарно.
На моє диво, там було все за знижкою, якраз коли я прийшла сьогодні. От не зря я чекала, щоб це все, ну, купити. І я якраз сьогодні прийшла, і воно було за знижкою, мені так повезло. Її захвалюють за те, що упаковка також дуже класно. Вона така гарно оформлена. О, подивіться просто на це, такий бронзер. Я промовчу. Вона дуже класна. І тут з краю, так? Вона та, у неї така гарна пудра. Шикарно просто. І ще й рум'яна такого кольору. В такі ніжні. Ну, взагалі-то у мене є багато рум'ян, і я фанатка рум'ян, тому що мій улюблений продукт в макіяжі – це рум'яна. Контурингами я взагалі користуватися не вмію. Але я і хотіла, я хочу навчитися користуватися контурингами. Тут класно взагалі. Реально. Легкі відтінки. Я її також буду хвалити. Думаю, буду користуватися просто кожен день. Просто за свої гроші шикарно. Мені подобається. Буду цим всім користуватися. Далі це у мене пудра. Хоча там є пудра, але це прозора і плюс е, я прийшла на касу, е, пробивають, і мені касирса каже: ідіть вибирайте собі щось третє з косметики, тому що о, ну, один, два дорівнює, один плюс один дорівнює три. Ось така акція. І пудра, я, я її спочатку хотіла брати, але далі взяла палетку контурингів і хотіла за нею потім десь вернутися. І вона коштувала, я подивилася, сто гривень. Просто шикарно. Зараз подивимось.
Дуже класно, просто така легенька текстура. Я про те, що вона прозора, тому вона буде все забирати. Її також хвалили. І просто шикарна. Також рекомендую. сто гривень також по акції. Е, хочу вам показати, бачите, чому мені потрібна ось ця була база. Е, у мене дуже багато чорних цяточок, тому хочу купити праймер Ламель, який буде все за... затирати пори. Тому що я на ніс майже нічого не можу наносити, лише на кінчик носа румяна тут і хайлайтер, як я все роблю. Бачите, тут у мене трішки спання. І тут. Що я хочу цим праймером за... замаскувати, зараз подивимось. Um... Реально замаскувалося, та ще підготувало шкіру так легенько, злилося. Просто топ, дівчата. Просто топ. Всім рекомендую. Тепер давайте попробуємо це все замаскувати пудрою. Вона прозора. Подивіться, вона так забрала сяйво тут. Таке сонечко. Вона реально забрала сяйво. То, звичайно, на першому місці в складі тальк. Но, я думаю, це для мене не проблема. Я взагалі з тальком не борюся. Класно. Я шкіру до макіяжу підготовувала кремом, підготовувала кремом. І думаю, трішки буду зволожувати, вмиватися, наносити крем. Може й не буду. Базу тут я вже бачу ось ці білі кульки, це крем. Просто дуже класно. Дівчата, всім рекомендую. Просто задивіться на ось ці продукти з цієї колекції. Дуже класні. Я це, це, все заплатила двісті тридцять шість гривень.
І все просто муа. І це все, в принципі, всім па-па. Кому такі відео розпаковки подобаються, ставте лайки, підписуйтеся. Я дуже хочу мінімум сто підписників, тому що у мене вже каналу в квітні буде два роки, а у мене ще до сих пір нема сто підписників. Мені дуже було тяжко набрати аудиторію, але мені з цим допомогли. сімдесят вісім підписників. Це мало, але я цьому радуюсь, тому всіх вас люблю. Дякую, що мене дивитесь, і всім па-па!